Уявімо, це хтось дивиться. О, я так вдячний за рак. Я хочу, щоб зі мною говорили як з нормальною людиною. Настільки життя має бути окремо від смерті. І всі хочуть сховатися і не бачити. Не спілкуйтеся з людьми, в кого рак, бо він до вас перейде. Ну, come on! Смерть треба популяризувати. Всі люди помруть, ви помрете. Ну, це не так далеко, як це здається. Привіт, силою себе, щоб записати ще одне відео. Встала з ліжка, сьогодні дуже втомлена і немає сил на відео, енергійне, веселеньке. Я також е, намагалася знайти когось, хто мені зможе допомогти в цьому блозі, веденні цього блогу, якщо це взагалі колись відбудеться. Тому що охочих немає. Всі чують, яка тема блогу, і взагалі в двох словах, яка моя історія, і кажуть: воу-воу-воу, ми хочемо набивати кейси, шукати клієнтів, на якісь там гроші заробляти, але щось ви дуже унила, і ми не хочемо <laughs> з вами мати справу. Ну, come on. Або, наприклад, одна дівчина написала: вибачте, але я дуже чутлива, я морально не зможу з вами говорити. І це сумно. Тобто я можу зрозуміти, звичайно, людей, бо я вже не перший день з ними про це говорю. Але прикро, що у нас це настільки табуйована тема і настільки, настільки життя має бути окремо від смерті, що коли смерть стає близько, або хвороба, або старість, або якісь інші речі, які також пов'язані з життям не менше, ніж інші веселі речі. Ем... Дуже складне речення я почала говорити, що навіть втратила думку. Ух! Отже, про смерть і життя. Люди не готові з цим зустрічатися, про це говорити, бачити людей слабких, бачити людей, які помирають. Всі хочуть зробити ось так і, і не бачити цього, вдавати, що цього немає. На жаль. А це прикро. Прикро передусім зараз мені, тому що я хочу, щоб зі мною говорили як з нормальною людиною, а не з людиною, яка передусім скоро помре, а далі вже все інше. І шкода, шкода, що так відбувається. Ну і як я говорила, я не знаю, як з цим правильно боротися, як про це правильно говорити, чи ну, говорити всім без кінця, <laughs> зразу, з порогу, вони будуть ще більше лякатися. Якщо хтось це дивиться, скажіть, що ви думаєте про це, як... Як розкрити цю тему, якби, як наблизити цю тему смерті, зробити її менш страшною, менш... щоб люди не, не боялися так, або це, це все з того розряду, як там, наприклад, не спілкуєтеся з людьми, в кого рак, бо він і до вас перейде. Ну, то це, це, оце все, оцей бред. Якби я розумію людей, і я поважаю там їхні почуття, їхні побоювання, а, а з іншого боку, come on. Ну, всі люди помруть, ви помрете, Теж. Ну, це не так далеко, як це здається, насправді. Ще хотіла вам сказати за цей блог. Поки що не виходить нічого. Дуже мені допомогло, якщо б хтось зміг мені трошки підсобити, зробити якусь картинку, викласти це кудись. І я була б спокійна, але схоже, що це треба буде самі робити. Бо для всіх дуже сумна тема. Не клієнти, не гроші, не Instagram, красиві дівчатки. Ще я думала про те, що я не знаю. Ясно, я не знаю, чи це хтось дивиться. Уявімо, це хтось дивиться. Я не знаю, про що цікаво взагалі слухати. Ну, те, що, <laughs> те, що я думаю, що смерть треба популяризувати, це ви вже зрозуміли. А, а що ще взагалі може бути людям цікаво, я не знаю. Можливо, там це протокол, е- яким там зараз мені підтримують, продовжують, намагаються життя. Е- може, не знаю, саме дозвілля або думки мої всілякі. Я <laughs> не претендую на якісь там істини, які я озвучую, на жаль. Але загалом не знаю, що може бути цікаво, не знаю, хто взагалі це може дивитися, кому це близько. Може, це нікому не близько, і всі хочуть сховатися і не бачити людей, які помирають. Не хочеться довго займати ефір, можу розказати про протокол. Це вже сьогодні шостий день хімії, завтра сьомий, і я сподіваюся, що я звідси звалю і поїду додому. Додому. Я зараз в Німеччині, і додому це не додому ні разу. А в квартирку Airbnb, де я буду жити з мамою і чекати наступних вказівок від лікарів. Отже, зараз це хімія, препарат, який називається Відаза або Вайдеза, або, не знаю, як українською, Вайдаза, може так також. Це хімія не сильно агресивна, сім днів кожен місяць її дають, поки людина тримається і поки профіт більший, ніж побічні ефекти. Ось я поки що тримаюсь, шість днів, профіт більший. Насправді ніхто не знає. Я почитала, що тільки двадцять дев'ять відсотків людей реагують на цю хімію. І я вже так довго не в тих відсотках, які реагують, і які хороші, які в ремісії, які одужують. Я постійно в тих невеликих відсотках, які не. Не знаю, що буде на зараз. Також з наступного року, цей рік уже скоро закінчується, через трошки більше, ніж через тиждень, вони почнуть вливання лімфоцитів донора. Це мій донор, любимий, найкращий на світі, який віддав свої стовбурові клітини. Мені пересадили ці стовбурові клітини, кістковий мозок, іншими словами, і рік завдяки ньому я прожила. Чудово було. То дякую ще раз донору. І якщо хтось це дивиться, я ще вам розкажу про пересадку кісткового мозку, але вже звикайте, що я буду багато про це наярювати, бо це дуже важливо. І ви можете врятувати комусь життя Може, це буде не сто років, але навіть рік, бо значить дуже багато. То цей донор мій прекрасний віддав стовбурові клітини і ще кров, і з цієї крові забрали лімфоцити. Це білі клітини крові, які відповідають за імунітет і за розпізнавання своїх клітин і чужих клітин. І ідея така, що будуть мені давати ці лімфоцити донора, починаючи з маленької дози і потім постійно збільшуючи, якщо я буду адекватно реагувати. Тоді ідея така, що донор, бо це досить агресивні клітини, він має зрозуміти, що це чужа, чужа імунна система, чужа я. От, і має заатакувати. Ми зацікавлені в тому, щоб це були ракові клітини, щоб зменшити їх, їхню кількість, але атакуючи ракові клітини, донор також атакує всього реципієнта і розвивається, це називається graft versus host disease, хвороба донор проти реципієнта, яка може вражати що завгодно. Дуже багато там є проявів, від найлегших, там це висип на шкірі, до відмови органів, то я думаю, що це почнеться якийсь трешак, я навіть не знаю, буду вам розказувати або собі розказувати. Мене не дуже надихає ця подорож і взагалі цей досвід, і, і це така тупа хвороба. Я не знаю, <laughs> на що мені це. Мені це не треба було, я це не замовляла і все я розуміла і так. Ніякого в мене третього ока не відкрили завдяки цій хворобі і нічого хорошого я не бачу. Я знаю цих людей, які кажуть, о, я так вдячний за рак, я такий став, то зрозумів, все зрозумів. Я все розуміла і до цього, я не хочу. Я хочу. От, і добре. Так, то це має початися з сьомого січня. Це вливання. Спочатку маленька доза, потім більша. Буду тримати в курсі. Уже і так я довго вам розказую. Словом, такий план. А, ну і, звичайно, продовжити цю хімію ще чотири тижні. Та й все. Про дозвілля би вам також розказала, але небагато цікавого. Читаю трохи, трохи гостей розважаю. Приходять знайомі, але маю сказати, що я не маю сил на них. Важко мені з ними говорити, щось їм треба розказувати. Треба. Ясно, що я сама собі це нав'язую, цю ідею, що їх треба розважати. Але ну, я не хочу, щоб вони бачили мене якось дуже сумною, особливо мама. Ну, я не знаю. Я би хотіла, щоб ніхто не приходив, я би собі тихенько читала, і все, ніхто б мене не чіпав. Так би мені хотілося зараз. Побачимо, що буде далі.